Дівчата, ну що, будете дивитися мою розпаковочку з MakeUp? Не oriflame единим. Сьогодні прийшла в мене посилочка з MakeUp. Дуже люблю MakeUp. За що? За гарні ціни і безкоштовну доставку кур'єром. Зараз ми розпакуємо. Запакували все по пакетикам. Так, що в нас? Опа! Так. Перші лоти називаються. Так, три. О, що воно таке відкрите? Ну, якось неприємно, да, трошки, ну не знаю, може випадково. Значить, три по ціні двох. Це в мене один з моїх улюблених брендів Relence. Relence. Ну, треба ще погуглити, як правильно прочитати. Сама серія називається Ritual. Це український бренд товарів, косметики для догляду за обличчям. Так, це, що це у нас таке? Retinol Ferulic Acid. Eye крем. Так, це крем для очей. Один у мене вже закінчується, мені дуже сподобався. О, така бутилочка. О, така бутилочка. Крем для очей з ретинолом. Я нещодавно подивилася блог однієї е, дерматологині, косметологині. Вона сказала, що саме е, які продукти доказові в медицині, що впливають на зморшки. Один з них – це ретинол. От я його знайшла в, цих, в цьому кремі під очі та почала користуватися. Так, друге, це в мене, мабуть, ж теж так, такий самий крем, тобто, да, три по ціні двох товарів, тому взяла два, один про запас. Так, і от, що ретинол допомагає при боротьбі зі зморшками. Ну, вот. І що лише зморшки під очима та на лобі можуть якось бути скориговані завдяки косметичних засобів, от таких як крем з ретинолом. Тут він якийсь ще такий більш лагідний, особливий ретинол. Я дивилася, перевіряла склад. <laughs> По чату джі пі ті, як я зараз кажу, це моя фішка. Так, це від Ritual Eye Serum, тобто сиворотка для е, під очі. Так, ну, не знаю, там, о, оце вже з піпеточкою. По складу. Там є ефект і кофеїна, і петрушки, якщо я не помиляюся. І вони якраз допомагають проти темних кіл під очима. Я буду цю сиворотку використовувати вдень. Вдень, а потім ще якийсь зверху, зверху звичайний крем. А це вночі ретинол. Бо після ретинолу краще, краще за все все-таки ес пе еф. Хай попрацює вночі.
А на ранок сиворотка з гіалуроновою кислотою та, та звичайний крем, можна ес пе еф. Так. Topface – це моя любимочка, масло для губ. Просто обожнюю. Така річ, скоріше для догляду за шкірою губ. Отакий оба аплікатор. А, кольору особливого не дає, але дуже гарно, як то скажемо, зволожує губи і додає їм блиску. Тобто від цього масла дуже такий глянцевий а, відтінок на губах. Не то, що відтінок, а відчуття такі вони глянцеві, блискучі. Просто офігезно. Дуже люблю. І запах. М, це в мене полуниця. Ну, я просто вибрала ті, що найдешевші е, зараз в мейкапі. Полуниця. До цього не пам'ятаю. До цього в мене щось таке, типу вишня чи щось таке було. І, можливо, в мене вже була полуниця, я точно не пам'ятаю. Єдине, що якось поки що не беру мед. Це такий жовтий блиск, не дуже так прям цікавий. А, у мене перша була малина, вона така рожевенька. От, далі потім, може, вишня або чорниця, бо така більш м, кольору, ну, такий темно-червоний, вишневий. А це вже полуниця пахне неймовірно полуницею, просто неймовірно. Класнюча, просто мій улюблений бестселер. Наступне, о, мені тут якийсь подарунок. Стимул шампунь для жінок. Парусан, щось мені якось не дуже це подобається, якщо чесно, не знаю, що це таке. Якась назва не дуже приємна. <laughs> Оце якесь дуже популярне масло для волосся, яке допомагає рости новому волоссю. У мене так, максимальний об'єм, це скільки мілілітрів? Тут написано двісті мілілітрів. Просто трошки вигідніше купувати. Так, воно тяжке. Так, Weleda. Це доволі популярний швейцарський бренд. Так, давайте подивимось. What Switzerland, Switzerland. Так, це в нас тонік з розмарином. І ще там, що ж там, що ж там ще в, в складу? Або щось там, якийсь екстракт хрону. Тобто, в принципі, очікується, що буде якось розігрівати пори або шкіру голови, луковиці. О Боже! А це піпетка для нього. Боже, ви дивитеся, яка вона велика. Отак от крап-крап. Написано в інструкції, що треба кожен день, два рази на день, зранку і ввечері втирати оцю, оцю, я не знаю, це не олійка, ну щось таке, сиворотку, так скажімо, у шкіру голови. Щоб росло нове волосся. Це проти випадіння волосся. Не знаю, я думаю, що у кожної, у кожної буває такий момент, коли чи то стрес, чи то сезонне. Так, я зараз понюхаю і скажу, чим пахне.
Ну, на мене пахне дуже сильно розмарином і таке відчуття, ніби це, знаєте, бітнер бальзам якийсь. Спробую, потім розкажу. Але я бачила, що моя знайома дівчина а, теж купила собі Веладу і буде щось вже тестує, але поки що не каже ніяких відгуків, крім щодо запаху, що їй він не заважає. От, отака штука. І отак це, да, дуже так грубенько. Ну, подивимось, Weleda дуже популярний бренд. Так, багато натурального складу в Веладі завжди, в принципі, що я там подивилася. Так, от це мій такий заказ. Скажіть, що ще ви купляєте? Які ви ще бренди купляєте? Та діліться своїми знахідками. Може, щось з цього вже користувалося і вам теж це подобається.